Сьогодні будемо звершувати вечерю Господню, причастя. І я нагадаю слова апостола Павла із першого Коринтян, коли він нагадує суть цього таїнства. Давайте прочитаємо в одинадцятому розділі першого послання до Коринтян. «Адже я прийняв це від Господа і вам передав, що Господь Ісус тієї ночі, коли був виданий, узяв хліб і, поблагословивши, переломив і сказав: «Прийміть, споживайте це тіло моє, що за вас ламається. Робіть це на спомін про мене». Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: «Ця чаша – новий завіт у моїй крові. Робіть це щоразу, коли будете пити на спомин про мене. Бо щоразу, як тільки будете їсти цей хліб і чашу цю пити, ви звіщаєте смерть Господа, аж поки Він прийде». І далі Павло пише про те, щоб звершувати це достойно, розуміючи його суть. Я нагадаю, що право приймати участь у вечері Господній мають члени нашої церкви, які охрещені, сповідали свою віру перед Богом і людьми, можуть також приймати гості з інших церков. Але ті, хто регулярно в своїй церкві приймає причастя. Бо деколи люди думають, що якщо вони прийшли в церкву раз в рік і потрапили на причастя, то треба підходити. Якщо ви не живете Христом, не живете в церкві, тоді вам краще поки що утриматися. Але для чого? Для того, щоб задавати собі питання. Чому я не кожної неділі в церкві? Чому я не живу Словом Божим? Чи не слід це змінити, щоб бути духовно живим? Отже, до причастя приступають ті, хто є членами церкви, хто сповідав свою віру перед Богом і людьми. І тепер скажемо про суть його. Чому Христос це заповів? Для того, щоб ще раз через видимі знаки свою невидиму благодать утверджувати в наших серцях. Коли ми звершуємо ці прості дії, це спілкування з самим Христом. Тому перед цим апостол писав, що це є спільність крові Христової, це є спільність тіла Христового. І нам потрібно розуміти суть, на що будуть вказувати цей розломлений хліб і Вино з чаші, на що воно буде вказувати? А воно вказує на нашого Господа, який за нас постраждав. І ми ці страждання Його маємо приймати всім серцем, духовно споживати Христа. Розуміючи, що так як для наших тіл, для підтримки фізичного життя потрібен хліб, потрібна їжа, пиття потрібне, так для нашої душі потрібен Ісус Христос. І ми пізнаємо Його, визнаючи себе грішниками, які не заслуговують нічого, крім Божого гніву, але яким Бог відкрив оте життя і нетління в Ісусі Христі. Тому що Бог віддав свого улюбленого Сина, щоб кожен віруючий в Нього не загинув, але мав життя вічне. Тому ми приймаємо всім серцем те, що Він зробив на хресті. І ми розкаюємося в гріхах наших. Це не значить, що ми маємо жити в гріху, але ми знаємо, що нам дуже легко оступатися. І тому ми сповідуємо наші гріхи перед Господом, просимо прощення і просимо, щоб Його Дух Святий ще більше нас утверджував в Ісусі Христі. І ми розуміємо, що тільки Його кров очищає нас від всякого гріха. Тільки Його кров. І одночасно ми впевнені в тому, що Він з нами духовно. Духом Святим Він присутній з нами. Він сказав, я з вами до кінця віку. І Він турбується про нас. І Він прийде знову у славі. Тому тут ми читаємо, ви звіщаєте смерть Господа, аж поки Він прийде. Ми віримо, що Він з нами Духом Святим, ми віримо, що Він прийде тілесно у славі, і ця земля буде повністю обновлена, очищена від всякого зла, і ті, хто очікує Христа, мають від цього радість. Давайте ми зараз перед звершенням причастя помолимося. Давайте встанемо. Господи, Боже наш, Ми дякуємо Тобі за Твою неймовірну любов. Ми дякуємо Тобі, Отче, щоб Ти віддав Твого улюбленого Сина, що Ти послав Його ради нашого спасіння. Ми дякуємо Тобі, Сине Божий, друге лице Трійці, Слово, яке стало плоттю. Ми дякуємо, що Ти так спустився до нас. Ми дякуємо, Господи, що для того, щоб простити гріхи наші, Ти пішов на хрест. І ми визнаємо, що тільки Твоя жертва досконала, вона є причиною того, що коли ми віруємо в Тебе, коли ми навернулись до Тебе нашим серцем, наші гріхи прощаються. Тільки Твоя жертва. І ми дякуємо Тобі, Дух Святий, що Ти відкрив наші серця для Слова Божого і зараз продовжуєш нам показувати життя і нетління в нашому Господі Ісусі Христі. Господи, прости нам гріхи наші. Ми визнаємо, що до того моменту, як Ти нас покликав, ми були просто мертві в гріхах. І також, Господи, ми визнаємо, що все ще нам легко оступатися. В нас присутня плоть, присутній гріх. І ми просимо прощення, Господи, за всі ті моменти, коли ми забували про Тебе, коли ми не жили Твоєю любов'ю і не проявляли любов до наших ближніх, коли ми гордилися, надималися, коли для нас думка людська була важливіша за думку Твою, коли ми могли зробити добро, але не зробили, і коли ми порушили Твої заповіді, коли ми не проявили пошани, любові, терпіння до наших ближніх, Господи, прости нам гріхи наші. І ми дякуємо Тобі за те, що, дивлячись на Твої страждання на хресті, ми можемо бути впевнені в тому, що Ти повністю розумієш наші страждання, і що ми не самі. І ми впевнені, що Ти виконаєш все, що обіцяв до кінця, і введеш кожного з дітей Твоїх в славу Твою. Господи, ми прославляємо Твоє святе ім'я, нашого триєдиного Бога, Отця, Сина і Духа Святого.
І ми молимося в ім'я нашого Воскреслого Господа Ісуса Христа. Ми просимо, Господи, щоб Ти освятив ці хліб і вино для використання в цьому таїнстві. І ще більше ми просимо, щоб Дух Твій Святий діяв в наших серцях, щоб нам прийняти це таїнство, достойно дивлячись духовно на Тебе, розп'ятого і воскреслого, і мати для своєї душі підтримку, їжу, втіху. Господи, просимо про дію Духа Твого Святого. Амінь. Сідайте, будь ласка. Я прошу пресвітера Юрія вийти для допомоги в таїнстві. Господь наш, Ісус Христос, в ту ніч, коли був виданий, взяв хліб, переломив і, передаючи своїм учням, як сьогодні від Його імені ми вам будемо передавати, сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє, яке за вас видається. Це робіть на спомин про мене». Так само після вечері він взяв чашу і, віддавши подяку, як зробили і ми його іменем, сказав: «Ця чаша – новий завіт в моїй крові, яка за багатьох проливається для прощення гріхів. Пийте з неї всі». Просимо підходити учасників таїнства.